Всім привіт! Часто буває таке, що зробиш якусь підписку, а потім не знаєш, як її скасувати. Та сьогодні я розповім, як скасувати підписку на айфоні, айпеді та тощо. Підписку на будь-що у параметрах. Мене звати Іван Кудренко, ви на каналі FOCUS. Поїхали! Для початку беремо iPhone та заходимо у параметри. Тут нам потрібен пункт Apple I D, тобто самий верхній пункт. Пункт підписки. Та тут нам потрібна передплата, яка зараз активна. Натискаємо та відхиляємо її. Підтверджуємо. І все дуже просто. Друзі, я дуже старався над цим відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам допомогло. Та якщо це так, будь ласка, лишіть свою вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Дякую, до побачення!